Вітаю вас, друзі, на каналі Клас Автокарсюа. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Citroen C чотири Cactus. Такий невеличкий кросовер ми придбали, оснащений двигуном один і п'ять, сто двадцять кінських сил і на автоматичній коробці Aisin. В даному автомобілі пробіг складає сто шістдесят тисяч. До речі, він оригінальний. Зараз покажу, як виглядає лакофарбове покриття, і трошки розкажу про комплектацію даної автівці. Отже, погнали. сто два, сто вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять. Я можу бити через кожні п'ять сантиметрів. Від цього абсолютно нічого не зміниться, бо даний автомобіль повністю в рідній фарбі. Без фарбувань під прибор, без всяких муток. Дійсно, автомобіль не має підфарбувань. Дуже гарно ці автівки себе зарекомендували, особливо ці автоматичні коробки. Отже, друзі, так як я і казав, авто повністю в рідній фарбі. На таких гарненьких легкосплавних дисочках диски всі в ідеальному стані, абсолютно немає ніяких нюансів. Зимова гума від компанії Continental, всі чотири кола однакові. Зараз я покажу вам з цієї сторони, як виглядають дисочки. Дивіться, абсолютно немає жодної помарочки по дисках. Не шкрябин, абсолютно нічого. Отже, по комплектації оптика в нас інтегрована L E D ходовими вогнями, передні туманочки, датчик доща та світла, дзеркала у нас складаються, лобове шкло у нас в оригіналі, дев'ятнадцятий рік, так як ви і любите. Ключів запалювання маємо два. Заглянемо до салону. Ось так виглядає салончик, шкіряне кермо, круїз-контроль, мультируль, все є. Сидіння чистеньке, охайні, просто в ідеальному стані. Велика мультимедіа. І з цієї сторони також чистенько, охайно. Ззаду є кріплення ізофікс для дитячих крісел. Позаду маємо парктронік. Доволі такий місткий багажний відсік. І також під сподом маємо докатку. І з цієї сторони також чистенько, охайно. І так виглядає сидіння.
За п'ятибальною шкалою можна сказати, що даний автомобіль на п'ять балів. Ось так виглядає з цієї сторони. Абсолютно немає ні по панелі, ні потертості, ні дряпин, ніяких нюансів. Так, заводимо дане авто. Так. Отже, маємо пробігу сто шістдесят тисяч. І дивіться, хочу вам показати не, загальний пробіг, суточний пробіг складає сім тисяч шістсот тридцять два кілометри. Зараз ще раз нажму. І розхід п'ять на сто, п'ять на сто. Я рахую, що це є супер. Е, Зеркало заднього виду антиблік, клімат-контроль, е, навігація, CarPlay, Mirror Link, абсолютно все є в даній автівці. Українськомовне меню, карти України, автоматична коробка Aisin із спорт-режимом. І, до речі, я коли перший раз купив таке авто, я думав, та, слухайте, для чого там поставити той е, спорт-режим, якщо він, е, скоріш за все, в даному автомобілі не потрібний. Але я вас запевняю, що е, дуже класна річ. Він і так є такий шустрий кросовер, але коли є спорт-режим, це просто капець. Це, ну, дійсно настільки класна динаміка для тих, хто любить швидкість, для тих, хто любить маневреність, ця автівка саме для вас. Висока, гарна, з оригінальним пробігом, повністю в рідній фарбі. Citroen C чотири Cactus дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною п'ятнадцять тисяч доларів США.